Три варіанти, як можна носити блузку. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Друзі, сьогодні будемо стилізувати ось таку блузку від бренду ейч енд ем. Я знаю, що відео, можливо, трішечки не того формату, як ви звикли, але в цьому і прикольна така штука, тому що воно прям імпровізоване відео. За основу сьогодні буде слугувати одна блузка від бренду ейч енд ем. Це ейч енд ем Edition, я знаю, як її важко знайти. Е, за кордоном так точно, в Україні я її все-таки знайшла. Сьогодні ця блузка буде слугувати основою мого образу, і до неї я вже буду підбирати різні варіанти стилізацій. Тому обов'язково підписуйся на канал, якщо тобі сподобається це відео, і давайте починати. Перший образ навіяний естетикою сімдесятих, тобто стиль сімдесятих, він прям тут яскраво проявляється. За основу я беру пастельно-лимонну блузку. Ви знаєте, що цей колір мега актуальний. Взагалі всі пастелі, вони мега актуальні цього сезону. Також я взяла wide leg джинси світлого такого деніму, тому що іде літо, іде тепла пора, і я вирішила, що чому б не взяти світлий варіант. Wide leg, вони допомагають витягувати наш зріст. Якщо ще в нас є підбори, так як в моєму випадку є підбори, це слінгбеки, коштували взагалі копійки, тому що я взяла їх на знижці від бренду Bershka, але вони дуже класно підходили під мою сумочку Valentino. Кольору все збігається. Загалом можна ще додати класні аксесуари у вигляді сережок. Сьогодні я думаю, буду без окулярів, але якщо багато сонця, то, звичайно, можна ще додати окуляри. Саме таким вийшов образ. Давайте рухатись до наступного. Ви не забувайте в коментарях прописувати, що вам сподобалось, а що ні. Дівчат, поки ви дивитесь це відео, я вас запрошую на свій проект новий, яким я горю вже останній рік. Це джі джі Trip. Це буде подорож дівчача, шалена подорож в Грецію. Вся програма, всі ціни. Переходьте, я там буду. Буде багато моди, багато йоги, багато моря, сонця. Ви цього достойні. Переходьте, бронюйте собі місце. Цей вересень ви не забудете ніколи. Я вам обіцяю. Наступний образ – це більше в стилі спортшик. Тут я взяла сатинові підспортивні такі, закос під спортивні штани, так, фіолетові, і взяла світло-лимонну блузку. Дивіться, як класно воно поєднується все разом. Мені мега імпонує, тому що я загалом не дуже часто вдягаю такі образи яскраві, тому що немає в мене такого способу життя в даний момент, куди б можна було вдягнути ці образи. Але загалом вони класно перегукуються. Ці штани бренду, якого я не знаю, але я їх побачила просто спонтанно в торговому центрі і мені захотілося. В описі я обов'язково пропишу, який це бренд. Це правильна корекція кольорів за допомогою кола Ітона. Обов'язково зверніть увагу, у мене є відео на каналі, воно, звичайно, Було дуже давно, можливо, я його перезапишу, але там є про колірні комбінації. От зверніть увагу саме на це, як я доповнюю. Волосся можна зібрати, розпустити, тобто відштовхуйтесь від себе, але моя ціль була показати, що одна блузка може бути в попередньому образі більш кежуального формату, в цьому образі спортшику. Тому мікс стилів – це взагалі така фішечка, яка буде виручати вас, щоб не виглядати банально. Зверніть на неї увагу. Рухаємось до наступного образу, обов'язково в коментарях оцініть цей. Наступний образ, він навіяний мені естетикою Office Siren. До речі, пишіть, який з образів вам більше сподобався, тому що мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Загалом одна блузка, але яка різна комбінація. Спідниця ця в мене вже, можливо, роки п'ять, я про неї просто давно не згадувала. І в комбінації з взуттям, з сумочкою, з блузкою все виглядає настільки круто і відображає моє Д Н К стилю, що я не могла з вами не поділитися. Всі бренди мега бюджетні, всі бренди не космос ціна. Блузка коштує копійки, якщо чесно. Тому що я хотіла собі такого плану блузку, коли почала запитувати, до прикладу, навіть в українських брендів, там, по-перше, чекати дуже довго сам процес відшивання, а по-друге, без примірки мені дуже важко такого плану блузу, тому що, як я вже згадувала колись, якщо у вас об'ємні груди, то оці рюшечки, зборочки і все, що додає об'єму у верхній частині, буде додавати ще більше об'єму. Тож, обов'язково звертайте на це увагу, на свої особливості фігури, так як звертаю на них я. Тож, який образ вам сподобався найбільше? Обов'язково пишіть в коментарях, і я все читаю, всім відповідаю, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео, можливо, навіть такого ж формату.